В Україну вже на цих вихідних посеред весни прийде аномальний холод, попереджає сайт Т С Н. За прогнозами синоптиків, температура повітря опуститься до п'яти градусів морозу. Похолодання супроводжуватиметься сильним вітром, дощами та навіть снігом. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, звідки тисне мороз і до чого тут Москва. Докладніше далі. За словами еколога Олександра Соколенка, аномальний холод почнеться вже цієї суботи, а пік похолодання у Києві припаде на понеділок. Впродовж суботи на нас очікує дуже суттєве зниження температури, якщо враховувати, що ще у п'ятницю буде плюс п'ятнадцять-двадцять, а у ніч суботи на неділю стовпчик термометру упаде до двох градусів морозу, попереджає еколог. Похолодання супроводжуватиметься сильним вітром, який місцями буде доходити до штормових значень практично по всій території України, особливо у неділю, понеділок та вівторок. Тож, за відчуттями, ці зміни погоди будуть і справді аномальними. Така собі маленька копія фільму «Післязавтра», іронізує Олександр Соколенко. За його словами, холодне повітря потрапить до України через нетипове розміщення атмосферних фронтів. Зазвичай атмосферні фронти низького тиску з'являються над Атлантикою, але цього разу сталося навпаки. Зона низького атмосферного тиску має сформуватися на захід від Уралу та на північний схід від Московської області. Вся ця величезна маса холодного повітря потрапить до Центральної Європи, і найбільше від холоду потерпатимуть Польща, Німеччина, Україна та Болгарія. Смуга холодного повітря зачепить навіть північ Греції. Щодо України, то дуже холодно буде на Закарпатті, що є зовсім нетиповим для цієї пори року, попереджає еколог. А найхолодніше у Львівській області – до п'яти градусів морозу. Відчутні приморозки будуть також у центральних регіонах, які ближче до півночі та заходу України. Тривале похолодання негативно вплине на плодові дерева, що, на жаль, може їм суттєво нашкодити. Зокрема, цьогоріч через раннє тепло по всій країні абрикос зацвів ще в останні дні березня, у той час як за усіма нормами абрикос має квітнути у середині квітня. Якщо дерево через раннє настання тепла у березні починає квітнути раніше свого строку і в час цвітіння припадає повернення холодів, то цвіт просто гине, а також дуже часто гинуть самі дерева, попереджає Олександр Соколенко. Він додає, що ці негативні процеси відбуваються через кліматичні зміни, тобто рання весна, рання вегетація і повернення холодів, яке цього року припадає на цвітіння абрикосів, персиків, вишень, черешень, суттєво загрожує врожаю плодоносних дерев. Ізоляційна аркова споруда над ЧАЕС під назвою «Новий безпечний конфайнмент» мала обмежувати виток радіації з застарілого саркофагу четвертого енергоблоку. чотирнадцятого лютого російський дрон «Камікадзе» типу «Шахед сто тридцять шість» влучив у дах конфайнменту та пробив його наскрізь. Він завдав шкоди на сотні мільйонів доларів, а на те, щоб відновити арку бодай частково, підуть роки, пише видання New York Times. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, чому проєкт, розрахований на землетруси, виявився таким вразливим до одного вибуху і що робити тепер. Докладніше далі.
Цю конструкцію під четвертим енергоблоком ЧАЕС вагою сорок тисяч тонн вважають сучасним інженерним аналогом єгипетських пірамід. Вона стала однією з найбільших і найдорожчих споруд у світі. Спеціалісти розраховували, що арка прослужить сто років. Конструктори передбачили багато ймовірних негативних сценаріїв. Вона розрахована, щоб витримати землетруси, торнадо, пориви вітру, але не війну. чотирнадцятого лютого в арку влучив російський шахед. Конструкція тліла тижні, і що займання ліквідували, повідомили лише сьомого березня. Приблизно половина північної частини арки виявилася пошкодженою. І хоча за межами укриття радіаційний фон залишається нормальним, виконувати свої функції повною мірою воно вже не здатне, стверджує видання. Арку звели в першу чергу для того, щоб безпечно демонтувати спершу радянський саркофаг, а тоді й самий четвертий енергоблок електростанції. Зупиняти радіоактивний пил мала б насамперед металева внутрішня оболонка нового безпечного конфайнменту. Зовнішня оболонка мала захищати конструкцію від опадів. Між ними інженери розмістили кілька шарів ізоляційного матеріалу, який мав би тримати вологість на рівні не вище сорока відсотків. Інакше стінки арки іржавіли б і розгерметизувалися значно швидше. Але ізоляційний матеріал усередині, а особливо півтораміліметрова каучукова мембрана, виявились легко займистими, тому пожежникам довелося вирізати обшивку і знищити значну частину мембрани. Обсяг робіт попереду величезний, але відновити арку до стану перед ударом практично вже неможливо. Спеціалісти з ядерної безпеки Greenpeace та українські чиновники запевняють, що Росія скоїла окремий воєнний злочин і що до цього обстрілу потрібно вести окреме провадження. Російська сторона усі звинувачення в умисному обстрілі, як завжди, відкидає. При цьому очевидно, що росіяни використовують ЧАЕС як інструмент шантажу, пише Нью-Йорк Таймс. Попри активне проведення аукціонів з продажу спеціальних дозволів на користування ділянками з покладами бурштину, видобуває сонячний камінь в країні офіційно лише дев'ять компаній. При цьому правоохоронці продовжують фіксувати поодинокі випадки роботи чорних копачів та факти незаконної обробки бурштину. Видання Telegraf U A вирішило розібратися, що відбувається з видобутком українського бурштину та хто саме стоїть за цим бізнесом. Докладніше далі. Цікавість українського бізнесу до бурштину не спадає в останні роки. Компанії, як старі гравці на ринку видобутку сонячного каменя, так і нові, намагаються отримати доступ до родовищ, що зосереджені у Житомирській та Рівненській областях. При цьому у Волинській області, де також є бурштинові поклади, з цим без сюрпризів. Тут видобуває цінний камінь лише комунальне підприємство «Волиньприродресурс». На Житомирщині, де бурштинових родовищ багато, але вони невеликі, спецдозволів різних категорій було надано за двадцять другий двадцять четвертий роки тільки три. На Рівненщині за останні два роки було надано загалом тридцять сім спецдозволів.
Найбільші гравці ринку – відомий столичний бізнесмен Ігор Мазепа та депутат Рівненської облради кількох скликань Юрій Благодир. Віднедавна працює на Рівненщині також один з основних операторів бурштинового ринку у Піднебесній – китайський бізнесмен Ванг Джікай. Він став одним з небагатьох прямих іноземних інвесторів в Україну під час війни. Більшість спеціальних дозволів було розіграно на аукціонах. При цьому, як зазначило видання, в переможцях часто зустрічаються одні й ті самі компанії. Серед власників зустрічаються такі прізвища, як Роман Руденко, бізнесмен, що фігурував кілька років тому у бурштиновій справі як компаньйон Борислава Розенблата, який незаконно виводив добутий бурштин з України для подальшого продажу за кордоном. Втім, Руденку не оголошували підозру та до відповідальності його не притягували. А тепер його фірми беруть активну участь у боротьбі за спецдозволи на бурштинові поклади. Попри ніби прозорість процедури, як з'ясувалось, торги спецдозволами не завжди відбувалися за правилами. Учасники вдавались до недобросовісної конкуренції, а на результати торгів впливали певні кулуарні домовленості. І, звичайно ж, повністю побороти незаконний промисел і досі не вдалося. Наприклад, у Житомирській області, за даними Головного управління Нацполіції, у двадцять другому році було виявлено і задокументовано шість фактів незаконного видобування бурштину, у двадцять третьому році п'ять, у двадцять четвертому – три. Копачів на гарячому силовики ловили в Олевському, Овруцькому та Коростенському районах. У всіх випадках правоохоронці розпочинали кримінальні провадження за статтею двісті сорок один Кримінального кодексу України. В цей період слідчі розслідували і справи попередніх років. Таким чином, у двадцять другому році на розгляді перебувало дев'ятнадцять справ, що пов'язані не тільки безпосередньо з видобутком, але також і з перевезенням та збутом. При цьому підпільні цехи з обробки бурштину сирцю на Житомирщині за останні три роки не виявляли. І, як завжди, до суду дійшов лише незначний відсоток справ. Зокрема, у двадцять четвертому лише два провадження дійшли до суду, одне закрили. Квітень принесе українцям низку новацій. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте бути в курсі, чого чекати українцям наступного місяця. Докладніше далі. Погані новини для курців. За словами очільника Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Верховної Ради Данила Гетманцева, з першого квітня двадцять п'ятого року сигарети для українців подорожчають у середньому більш як на вісімнадцять відсотків за пачку. Також з першого квітня заборонять нерестовий вилов риби у водоймах. За законом найголовніші обмеження щодо вилову риби запроваджуються двічі на рік. Включно по тридцяте травня забороняється вилов риби на річках та притоках, а до дев'ятнадцятого червня на водосховищах, озерах та затоках. Найдешевше вам обійдеться лящ, штраф за якого складає одну тисячу шістсот сорок дев'ять гривень. А ось за вилов одного окуня доведеться сплатити вже три тисячі сто шістдесят дві гривні, за сома взагалі п'ять тисяч сто сімнадцять гривень. Також до тридцятого червня українцям краще не ловити раків, оскільки штраф за одного виловленого рака навіть більше за окуня, а саме три тисячі триста тридцять дві гривні. Після цього дозволятиметься ловити не більше тридцяти раків на добу на одну людину. Без обмежень можна буде ловити сонячного окуня, ротана, тюльку та синьку. З першого квітня в Україні знову переглянуть пенсії. Як повідомили у Пенсійному фонді України, цього разу на підвищення виплат можуть розраховувати деякі пенсіонери, які продовжують працювати. Але для цього станом на перше березня двадцять п'ятого року треба мати двадцять чотири місяці додаткового стажу після виходу на пенсію. А якщо менше, то від дати призначення або останнього перегляду виплат має минути більше двох років. До речі, перерахунок відбуватиметься автоматично і для перегляду виплат не потрібно додатково звертатися до пенсійного фонду. Переглянуть також виплати по лікарняних. Відтепер допомога по тимчасовій непрацездатності надаватиметься за основним місцем роботи та за місцем роботи за сумісництвом. Також з першого квітня двадцять п'ятого року військово-лікарські комісії оформлюватимуть свої рішення не на папері, а в електронному форматі, що стане обов'язковим для всіх комісій. Насамкінець експерти прогнозують підвищення вартості деяких продуктів. Так, у квітні двадцять п'ятого року очікується незначне сезонне подорожчання овочів до п'яти відсотків проти нинішніх березневих цін. У середньому до двох відсотків можуть зрости ціни на капусту білокачанну, моркву та картоплю. Також очікується підвищення роздрібних цін на основні види м'яса – яловичину, свинину та курятину до дев'яти відсотків. Водночас спостерігатиметься незначне зниження закупівельних цін на молоко, що впливатиме і на роздрібні ціни молочних продуктів, які також демонструватимуть незначне зниження у квітні двадцять п'ятого року проти березня. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.